Так, ну що, починаємо працювати. І почнемо, мабуть, із прикладу 7 додати 6. 7 додати 6. Дивимось по будиночках. Як ми шукаємо? Ми шукаємо спочатку сімку. В кожному будинку по черзі. Ось дивись, будиночок числа 11. Сімка. З чим вона? З 4. Ні, не підходить. 12 сімка з 5 не підходить. 13 сімка і 6. 7 і 6 скільки? Дивимось. Це будиночок числа 13. Значить, це буде у нас 13. Наступний приклад. У нас буде 15 мінус 8. Одразу на плюс і на мінус. У нас же це повторення йде, так? 15 мінус 8. Що ми пам'ятаємо? Що ми забираємо від хазяїна. Значить, 15 – це хазяїн, найбільше число. Це набагато легше. Чому? Тому що дивлюсь 15, 15, у будинку 15, ось він внизу. Я шукаю вісімку. Вісімку знайшла. Поряд з вісімкою яке число? 7. Значить, 15 мінус 8 буде 7. Наступний приклад. У нас 7 додати 7. 7 додати 7. Два сусіда. 7 і 7. Знову шукаю 7 і 4 в 11, в 12 7 і 5, в 13 7 і 6, о, в 14 7 і 7. Значить, 7 і 7 буде 14. Ще раз нагадую, якщо ти це прекрасно знаєш, то можеш цю частину відео теж швиденько пропустити і перейти одразу до тестового завдання, до тренування і до тестової роботи. Але якщо десь сумніваєшся у своїх знаннях, то, звичайно, краще зі мною це пропрацювати і згадати. Наступне 12 мінус 6. Забираємо від хазяїна. 12. Будиночок числа 12, 6 і другий сусід 6. Наступне у нас 8 плюс 9. 8 плюс 9. Шукаю вісімку. В 11 8 і 3, в 12 8 і 4. Ні, треба аж 9, так? Навіть можна 8, 8 і 5, 8 і 7, 8 і 9. О, у 17. Значить, це буде 17. Тобто, дивись, коли плюс, це ми шукаємо хазяїна будинка, так? Якщо на мінус, це ми шукаємо сусіда.
Май на увазі це. Пішли далі, зараз я це приберу. Наступний приклад. 18 мінус 9. В будиночку числа 18 у нас 18 це 9 і 9. 5 додати 8. Наступний приклад. 5, 11, 5 і 6, 12, 5 і 7, 13, 5 і 8. Значить, це будиночок числа 13. Хазяїна будинку відшукали. Буде 13. Далі на віднімання. 16 мінус 9. Будиночок числа 16. На мінус це у нас хазяїн. 16, 9 це один сусід, другий сусід 7. Із хазяїна забрали одного сусіда, залишився другий сусід. Наступний приклад у нас буде 6 плюс 9. Шукаємо. Навіть раджу для того, щоб швидше знайти, в якому будиночку відповідь, якщо не пам'ятаєш, бери більше число. Більше у нас дев'ятка, бачиш? 9, 9 і 6. Так, 9, 2 це мало, 9 і 4, о, 9 і 6 це 15. 9 і 6 – 15. Далі, на мінус у нас 16 мінус 8. 16 мінус 8. На 8 дуже легко. Чому? Тому що на початку хазяїн будинка стоїть у нас. 16. Це 8 і 8. Тому другий сусід 8, значить відповідь буде 8. Наступний приклад. 9 додати 2. 9 додати 2. Шукаємо дев'ятки. 11, 9 і 2. Дійсно, значить, хазяїн будинка 11, значить, у нас відповідь буде 11. Наступний приклад. 13 мінус 4. Будиночок числа 13, 4, це 9, другий сусід. Наступне запитання. 7 додати 4. Шукаємо сімка, 11 це 7 і 4 це 11, будиночок числа 11. Наступне у нас завдання це 14 мінус 5.
Дивимось, будиночок числа 14, це 5 і 9, значить відповідь 9. Наступний приклад. Ну, давайте візьмемо 6, додати 7. По-перше, дивимось, сімка більша, в 11 7 і 4, в 12 7 і 5, в 13 7 і 6. О, значить це 13. А по-друге, зверніть увагу, якщо ви побачили, що ми вже розв'язали, ось був цей приклад, 6 і 7 – 13, і 7 і 6 – 13. Тобто, якщо у нас доданки, ви ж пам'ятаєте, переставний закон додавання, якщо ми міняємо доданки місцями, то значення суми не змінюється. Таким самим чином ми можемо ось 8 плюс 9 – це 9 плюс 8, так? 9 плюс 2 – це 2 плюс 9, 6 плюс 9 – це 9 плюс 6 і так далі. Все це можна робити. І останній в цьому тренувальному циклі приклад, це у нас буде 17 мінус 9. 17, ну тут у нас взагалі один варіант, 17 це 9 і 8, значить 17 мінус 9 буде 8. Ось таким чином. Тому це згадали, зрозуміли. Тепер наступний етап, тренувальний, будь ласка, давайте закріпіть знання і покажіть, наскільки класно ви зрозуміли або згадали, як це робити.